В закладі ви бачили молодих, благородних оленів, то це дорослі олені марали. Вони близькі родичі, але за розміром і виглядом чуть відрізняються. Виростають більші і такі масивніші.
Ой, диви, яка маленька пісі.
А це й гірські кози. <laughs> Вони майже місцеві. У давнину тримали в основному таких на господарстві, а не таких, як ви бачили в попередньому закладі. Таких клаповухих у нас не було. Не скорміть усім, бо позаду вас знімають.
Я забув, що таке. Це що таке? Да, ні, не посміхайся, я сьогодні не почистив зуби. Біля мене ще не проходила така, як я. Не давала.
Таке верблюжатко, яке від тата успадкувало стать, а від мами колір. Кеша. В сім'ї.
Ой.
Коричневий тато Жора, біла верблюдиця Сніжинка. І вже да, спокійно вони беруть. Просто він <laughs> наголуватий. І маленьке верблюжатко, їхній синочок Кеша. Історія починалась з коричневого верблюда Жори.
Сплять собі, наче нічому не бувало.
Да, лап, те, що їм у нас зручно.
Подобалося.
Що треба хижому звірятку, щоб вдавало потомство? Ніякого знущання і гарний корм. Це для травоядних. Але хижаку потрібно задовольнити третій його інстинкт. Це інстинкт мисливця, вбивці. І тому
Ой, ще диви, які. Ой, красиві. Чорні.
три у нас була сім'я чорних або канадських вовків.
Так лежать собі, наче такі милі.
Угу.
Да, підійди, погладь.
Ну, вони ж не з дикої природи, вони від попередніх власників. Якщо до людей прикутних, перший карантинний рік, коли масово банкрутіли зоопарки, цирки. І якщо попередні власники не мали змоги утримувати звіряток, а були менше більше добросовісні і не знищували їх, то шукали для перетримки чи назавжди віддавали звіряток у подібні заклади до три.
М.
Буревій. От ця рись трошки не розрахували, її поранило лапки. У нас підліковується і майже-майже готова до повернення здобичі втраченої. Але якщо ведмідь не приходить, рись максимум наступного дня, поки м'ясо не почне гнити, повернеться і буде трошки доїдати свою здобич. Техніка держаком. Все залежить від її техніки полювання. Вона любить вичисляти свою здобич буквально з верхівок дерев донизу. І кидається свої здобичі на шию. Ховається зазвичай за хатинки там, у травичку позаду. Це також наша карпатська рись.
Неймовірно гарна кицька. Плямиста вушка закінчується китичка. А старі дорослі вовки обходять здобич попередньо, сідають в засідку і чекають, поки здобич прийде їм буквально в пащу. Дуже злагоджена командна робота і разом з тим неймовірно розумні тварини. Вівчарство колись було основою господарювання в нашому краї, вовчики про це століттями розвідали і в фазі розширення вольєру. Вони вже стали дорослими. І тому зараз буде готуватися наступний їх етап – це полювання. Їм будуть запускати здобич.
О.
Це будуть курочки для початку, наша ряба, а потім ягнятка. Якщо ці їхньою мамою, на превеликий жаль, дика природа часто жорстока. І тому після місяця спостережень було прийнято рішення забрати вовчиків до себе. І вони буквально підштовхнули власника закладу на створення такого реабілітаційного центру. Власники цього закладу є авто... Є і власник.
Перепутали. Хоч ти камуфляж.